Всім привіт, з вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас. І а, після перегляду цього відео рекомендую піти погуляти по моєму каналу і подивитися інше відео. Якщо ж не перше, то я вважаю, що це знак а, закріпити наші стосунки вашою підпискою на цей канал, вподобайкою, а також, якщо ви хочете зробити мені приємно, то поширте це відео та напишіть коментар в підтримку. Ну, а якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонатьте на З С У. А ми з вами продовжуємо грати в BioShock. Минулого разу ми з вами дізнались, що насправді ми, ми дитина, яка народилась в захваті. І нас... Ми були частиною експерименту Фонтейна. Нас тренували е, підкорятись командам. Тому так. І ми тепер дізнались. Ми, ми вбили Райана, а також дізнались, що насправді Атлас це не Атлас. Що насправді Атлас це Френк Фонтейн, який весь цей час маніпулював нами. Весь цей час змушував нас робити те, що він хоче, і використовував нас в своїх цілях. І ми розуміємо, що дуже важко комусь довіряти, але ми довірились лікарці Тененбаум, яка нам допомогла трохи позбутись цього контролю від Фонтейна. І тепер ми йдемо шукати, шукати інформацію про наше дитинство, про те, як ми стали такими, як ми взагалі, типу, опинились поза захватом, і чому ми не пам'ятаємо е, нічого про захват. М, так. Хай буде це. Так, попільниці цигарки зламати. Так, давай аптечку. Так, а де ти? Ага. Так. Напалм. Не треба. Так, нам кудись туди. Значить, ми подивимось, що у нас тут.
Ладно. Знаєте, зараз не можна довіряти, хто з них точно мертвий, хто ні. Коли я покінчив з Калпепер, то залишив її прямо там, у ванні. А потім побачив недошиту ковдру у неї на ліжку. Гарна така. Знаєш, червона із чорним. Та сука, мені це не більше по душі, чим тобі, хлопче. Але ти повинен зрозуміти, звідки я. Я там провів дванадцять років. Це вкладення капіталу. Від такого піти непросто. А можна тепер заново? Коли я покінчив з Келпепер, то залишив її прямо там, у ванні. А потім побачив недошиту ковдру у неї на ліжку. Гарна така. Знаєш, червона із чорним. Просто диво.
It's nice, you know, black and red and pretty. So I took it. So I could, you know,
От я й взяв. Ну знаєш, щоб хтось зміг закінчити. Щоб вона комусь знадобилась. Просто шкода було там залишати ось так.
lying there, lying there, all by itself.
Ага, червоне з чорним, а як то кажуть, червоне то любов, а чорне то журба. Насправді, захват побудував Бандера. У, телевізор. І-і-і. Оце Келпепер, оце в ванні. Келпепер, наскільки я пам'ятаю, це чи співачка, чи співачка, здається, яка хотіла стати популярною, але не зрослося. І ось її просто вбили. Власне, тут в захваті не те, щоб у когось є, був шанс вижити. Всі тут якісь, якісь такі. Ця Тененбаум не та, ким ти її вважаєш. Не Флоренс Найтінгейл. Тут все завалиться, перш ніж ти скажеш томатні з консерви.
Say canned tomatoes. I've seen
Бачив я вдалі афери і бачив круті, але якщо хто здатний прослизнути через захват без єдиної подряпини, там не одні тільки лепрекони на його стороні.
You got more than leprechauns watching over you.
Ой, блядь. Сам ти лепрекон. М-м. Фонтейн перетворився в жах для мешканців захвату, і цей міф дав йому владу над ними. Однак заберіть увесь цей макіяж і побачите звичайного шахрая. І як будь-який шахрай, він найбільше боїться, що його самого обдурять. Ось тому він замовив зразок один дев'ять два, антидот від плазмідів ментального контролю. Фонтейн суворо мені заборонив розповідати комусь про антидот, і Сушонг, звичайно ж, послухався. Я так і знала, що щось за цим приховано. Сушонг вічно щось приховував.
Always secret when Sushang, always.
У нього завжди були свої секрети.
He must have his lot one in the lab
Напевно, він тримав цей зразок один дев'ять два у своїх лабораторіях на площі Аполлона.
I once stole a dose and it to my flat on the second floor, but
Але якось я вкрала одну дозу і сховала її в себе вдома, на другому поверсі. Я поняття не мала, що це таке, але підозрювала, що мерзотник замислив недобре, і вирішила наглядати за ним.
I knew what Mastermind is Sushang was doing on this I keep my eye.
Молодець, молодець. Так, тут ми врятували, тому все, ми... Ой, пішла нахуй. Дура. Мене взагалі не радує так з тобою обходитись. Але бізнес є бізнес. Не засмучуйся. Це не буде мати жодного значення, коли тут все піде на корм рибам. Сам ти, блін, на корм рибам підеш. Боже, дівчатка. М-м, автозлам, конечно. Я ще буду оце. Що? Що ти хочеш? Все добре. Горить. Підгорає. Боже, бідні котики, йобане, мені не подобається. А, що там? Ну, типу, заради однієї аптечки витратити купу здоров'я?
Все. Так. Ага. Так, я так поняв, нам ще вище треба піднятися. Ну, пішли. Йо пересете. Ей, не надо це постріляшки свої. Ау.
You don't smell like a one of me.
Пошла в жопу. Так. Йобаний в рот.
Nobody invited you.
Все, все. Пошла в жопу. Тихо. Тихо.
Parasite, get out of my house.
Все. Все, я, я вже не, не становлю для вас небезпеки. Ага. Так, ні, понизу спочатку пройдусь.
Hey, you run! You run, you little girl!
О, господи.
I...
Що ці стрілки вообще стали такими? Ну, це вони ж по черзі йдуть, ну, типу, появляються нові види ворогів. І, блін, а ці стрілки наче були десь, ну, другі, після того, як з'явились е, з гайковими ключами, трубами всякі. А тут вони стали такі супер-ультрамощні, що капець. Це не чесно.
Who is it?
Це я. Можна накричати.
The medicine. I, I need it now. That won't work.
Пошла в жопу.
Run! That's all your type is good for.
Боже, скільки людей, скільки людей, скільки загублених життів. Страшно, страшно, дуже страшно.
I'm a success. I'm a fucking success.
Так, ні, нам туди. Я так по колу. Що ти лежиш?
Так. Автозлам. Автозлам, давай. Ще давай. Бронебійні кулі. Да. Схоже, у Фонтейна щось не склалося з цією його худою німкенею. З якого дива такому чоловіку, як Фонтейн, витрачати час на ходячий жах на кшталт цієї німкені, коли він може ви з будь-якої тарілки без проблем злизати підливу? Це за межами розуміння папараці. Навіть код на дверях встановив п'ять сім чотири чотири. Напевне, щоб вона знову до нього у двір не проникнула. п'ять сім чотири чотири. п'ять сім чотири чотири. Ви запам'ятали? Сподіваюсь, ви запам'ятали. Будете мені допомагати. Ну тут або так попасть. Ой, ну і в жопу. Тільки дарма, знаєте, витратив аптечку, щоб отримати аптечку. Звучить, звісно, як гамно. Ну і сиди.
Look at my home.
Подивися, що зробили з моїм домом Фонтейн і його виродки.
No doubt
Напевне, він забрав зразок один дев'ять два у свої апартаменти.
Entrance is in lobby, but
Увійти можна з холу, але там завжди закрито. Ти не повіриш, але колись тут було так гарно.
you don't believe me, but there was a time when this place was all so beautiful.
Та повірю насправді. Фу, не можна таке писати. Слюри. Ти мене що, за дурня вважаєш? Ми зачистили будиночок матінки гуски, як тільки вона вирішила, що в неї прокинулась доброта.
Grow a
Ти тут нічого не знайдеш, крім хіба що її мемуарів. І вже повір мені на слово, краще б тобі їх не читати.
Trust me on this. You don't wanna.
Я почекаю. Так.
Мгм, мгм, мгм. На.
Uncivil, uncouth, uncultivated!
Завали, дура. Я тебе не питав, якщо чесно. Мені це дуже прикро, хлопче. Я ж там був, коли ти народився. Тобі колись доводили присипляти свого собаку? Серце розривається.
Breaks your heart.
Йдіть в жопу. П'ять, сім, чотири, чотири.
They say to save one life to save the world entire.
Кажуть, що врятувати одне життя – це все одно, що врятувати увесь світ.
I made a place for
Я створила тут місце для дівчаток, але це ти їхній рятівник.
you.
Ти зупинишся на цьому, або нарешті врятуєш їх з цього жахливого місця.
Or will you deliver them? I'm your better.
Та пішли ви всі нахер. Та сука! На, не полікуєшся ти, лох вонючий. Сука! Дурна. Ідіть в жопу.
Так, все. Вбирайте оце. Все. Все. Я буду сумувати за цим містом. Захват для такого, як я, це ж крамниця солодощів. Солодощів. Хлопці упевнені, наче все знають в цьому житті. Дамочки впевнені, наче все бачили. Це ж просто свято. Ти наговорився? Жалюгідні невдахи. Вони приїжджають у захват у надії, що стануть тут усім керувати. Але всі забувають, що комусь треба чистити вбиральню.
What an angle they gave.
Як же надивився на них. Даєш цим покидям ковдру і миску супу, а воно тобі своє життя. Кому потрібна армія, якщо є будинок Фонтейна для бідних?
For the poor.
Отак от. Допомагав людям заради власної вигоди. М-м, Сейф. Жах. Всі гроші забрав. М-м-м. Електроплоть. А електроплоть. Угу. Зберігати в банку. Не треба. Зразок один дев'ять два.
Yes.
Так, суміш закріпилася.
The compound is taking hold.
Результат ментального впливу розсіявся, але безсумнівно будуть побічні ефекти.
The effects of the mental suggestion are mellow out. There will certainly be side effects.
Ой, не прочитав. А, все? Зразок один дев'ять два перетворив всю твою плазмідну структуру. Мені потрібно було одразу здогадатись, що тобі потрібна більша доза. Тобі знайде... доведеться знайти добавку, щоб повністю зняти вплив.
Добре. А тепер відправляйся у будинок Сушонга у кварталі Артеміди. Напевно, там знайдеться ще трохи зразку один дев'ять два. Угу. Отак от. Гамно якесь. Тепер у нас, типу, міняються здібності просто так. Наче й прикольно, до речі, типу, не треба оце вибирати. Яка ж мені здібність зараз треба? Хі-хі-хі. Надурив дурачків. Ой, електророзряд три. Це вже не прикольно. Отак. Да. Шлюз на площу Аполлона. А поки ми е, завантажимось, я хочу завершити цю серію, подякувати вам за перегляд. А, пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь, е, донатьте на ЗСУ, а ми почуємось в наступному відео. Бувайте!